Всім привіт! Сьогодні в нас знову не ретро, тож я знову без сценарія, але вам, здається, сподобалось моє бекання і мекання, тож насолоджуйтесь. Відео про PS Portal зібрало купу коментів, хтось погоджується із моїми висновками, хтось не погоджується, але не суть. Поки я його робив, мені стало цікаво, де найкращий Remote Play PS5? Ну, давайте подивимось. По-перше, я хочу похвалити саму екосистему PS5. Вона дійсно дає змогу грати майже де завгодно і на чому завгодно, від комп'ютерів до телефонів. Їй просто не потрібен спеціалізований пристрій для ремоута, це моя думка. По-друге, завдяки кастомним можливостям список платформ для ремоута ще й розширився. Тепер в PS5 можна перетворити буквально що завгодно. У мене є кілька портативних консолей, тож давайте глянемо, де ремоут буде найзручнішим. Але спочатку нагадаю за наш збір. Із 160 тисяч, що ми з вами збирали на тачку, ми закрили майже 100. Залишається зовсім трохи. Топ-донатори гарантовано отримують призи, книжки та комікси. А головний спонсор збору отримає ось такий суперприз. Це друга Castlevania для Famicom Disk System в чудовому стані. Гадаю, приз більш ніж крутий. Ну і нагадую, що збір буде продовжуватися аж до повного закриття, тож чим швидше ми зберемо потрібну суму, тим швидше подарунки поїдуть до переможців. Коротше, ви знаєте, що робити. Що ж, поговоримо про Remote Play. Офіційних варіантів декілька, найпростіший – це смартфон. Android та iOS цілком офіційно підтримуються Sony. Порівнювати затримку тут немає сенсу, все залежить від потужності вашого конкретного пристрою. У мене він не надто потужний, це старий Samsung, але я б сказав, що грати доволі комфортно, не боляче. Просадки на екрані в даному випадку забезпечив мій надпотужний TP-Link, однак могло бути і набагато гірше, тож вибачайте. От про ергономіку розповісти можна. Я без поняття, як люди грають без фізичних кнопок. Це ж просто жах. О, так набагато краще. DualSense що завгодно зробить прийнятним. В цілому це не самий поганий варіант, якщо немає комп'ютера. Єдине, що екран, на мій погляд, занадто маленький, особливо для крахатулічних субтитрів. На ПК та Маках також є офіційна підтримка, і працює вона майже бездоганно. Грати комфортно, тексти читабельні, суттєвих затримок я не помітив. Стосовно відмінності між платформами, на Макі чомусь кнопка PS викидує на робочий стіл, я без поняття, чи це десь лікується. В цілому комп'ютер – це гарний, напевно, найкращий варіант, який найбільш передає досвід консолі.
Але все це квіточки, найцікавіше порівняти портативні пристрої. Офіційної підтримки тут, на жаль, немає. Ремоут можливий завдяки кастомному рішенню Chiaki, яке має релізи майже на всьому. Одразу відкинемо загальні проблеми з інтернетом, це ніяк не лікується, на жаль, тож поговоримо тільки про інші відмінності. Ми оцінимо налаштування, загальну ергономіку, ігрові враження, затримку та габарити кожного пристрою. Ну і нагадую, цей трюк можливий тільки на позбавлених гарантіях консолях. У мене тут експеримент в лабораторних умовах, тому мені можна, а вам я не раджу піратити свої консолі. Отже, почнемо із старушки Віти. Як я вже казав, офіційної підтримки PS5 тут немає. Воно й не дивно, DualSense занадто випереджає можливості Віти. Місцевий Chiaki працює дуже нестабільно. Запустити його – це справжня лотерея. По моїм прикидкам, це одна вдала спроба з десь 10. Наприклад, записати порівняння затримки мені взагалі не вдалося. Chiaki постійно сипав помилками і так і не завівся. Хоча й без порівняння затримка помітна, вона дуже сильна, зображення ще й шакалиться квадратами. Прочитати хоч щось на такому екрані теж ніякої змоги немає, текст дрібний, його милить, він сипеться, нічого не бачу, йду по приборах. Сама по собі Віта дуже маленька і має дуже гарну ергономіку. Однак для PS5 тут занадто мало кнопок керування. Ну, наприклад, я так і не знайшов тригерів чи кнопки PS. Без DualShock тут важко. Хоча і з ним насправді важко. Коротше, це біль, нікому не раджу. Зовсім інша справа з Сичом. Його потужності цілком вистачає для комфортної гри. Грати зручно, кнопок достатньо, сам Switch достатньо портативний, що безумовно плюс. Екран доволі великий, тексти читабельні. Також моє от власне спостереження, Chiaki на Сичу найбільш стабільний. Він дуже легко тут встановився, легко знайшов консоль, не сипав помилками, не вилітав, не глючив. Коротше, ідеально для такого нуба, як я. Дуже схожі враження надає Steam Deck, однак тут є пара нюансів. Deck – чудова портативна консоль, однак встановлення кастомних прилажух тут доволі геморроїсте. Особливо, коли ця прилажуха відмовляється працювати і сипле різними помилками. В мене пішло 2 дні для того, щоб подолати всі перешкоди і нарешті налаштувати тут ремоут. Однак на наступний день з'ясувалося, що Deck вже загубив налаштовану консоль і її довелося прив'язувати заново. Чи завжди воно так, чи то мені пощастило, я не знаю, але факт є фактом. На Сичу і, до речі, навіть на Віті я такого щось не помічав. Хто користувався довше пари днів, напишіть, будь ласка, в коментах, як воно у вас.
Грається з дека чудово. Ергономіка класна, кнопок більш ніж вистачає. В інструкції до Chiaki кажуть обов'язково налаштувати розкладку під себе, однак у мене вона чудово запрацювала прямо з коробки. Портативність дека доволі спекулятивне питання, це скоріше рюкзачний варіант. В іншому, це доволі гарний спосіб пограти в PS5 десь поза домом, і якби не дивна поведінка Chiaki при встановленні і те, що він втрачає консоль після перезапуску, то це був би ідеальний варіант. Ну і на закуску згадаємо Portal. Напевно, не дуже правильно порівнювати офіційне рішення із кастомними, як і порівнювати аксесуари із повноцінними ігровими консолями. Але по факту всі вони в даному випадку виступають як аксесуари до PS5, а Portal сам по собі так і тягне назвати консоллю. Ну, коротше, давайте.
Come on, man.
Оскільки це офіційний пристрій, то налаштування тут дуже просте. Це увійти в аккаунт, знайти консоль, все. Ергономіка чудова, я про це казав минулого разу. Це, по суті, той самий DualSense, а він капець якийсь зручний. Єдиний момент – це сам дизайн пристрою. Він як здавався мені уродливим, так і здається, тут же вибачайте. Оскільки портал трохи більший за дек, десь на пів сантиметра, то портативність в нього ще більш сумнівна. З усіх офіційних версій це, напевно, найкращий варіант для портативного геймінгу з PS5. Ну, як портативного, сумочно-рюкзачного. Ну, ви зрозуміли. Ну і стосовно затримок. Всі три консолі показали однакову затримку десь приблизно на 0,8 секунди. Це не є чимось дуже критичним для більшості ігор, але явно буде дуже великою проблемою для швидких файтингів чи ігор з жорсткими таймінгами. Віта відмовилася приймати участь в тесті, тож про неї не скажу, але не схоже, що там все кучеряво. Відгук кнопок теж приблизно однаковий і залежить від якості інтернет-зв'язку. Ось такі пироги.
Итоги подведем.
Моя думка. В принципі, якщо у вас є зламаний Switch чи Steam Deck, їх цілком реально використовувати як заміну офіційного ремоут-плеєра. Так, тут є нюанси, але вони далеко не такі критичні. З Вітою все складно. На жаль, вона занадто слабка для таких фокусів, тож не раджу. Ну і остаточні бали за кожен пункт. І за своєї портативності Switch навіть трохи обходить конкурентів, включаючи Portal. Я свідомо не оцінював екрани, бо є версії консолей з OLED, в мене їх немає, але зауважу, що екран порталу, на мою думку, кращий з усіх, що в мене є. Ще раз, у мене немає можливості це перевірити, тому кажу, як є. Може, там на OLED-консолях це буде краще. От такі думки. Якщо залишилися питання, пишіть в коментах, спробую всім відповісти. Дякую своєму другові Михаїлу, який надав мені свій Steam Deck для відео.
Пишіть, що думаєте, чи користуєтесь ремоутом, на чому і які ваші враження. Ну і не забудьте підтримати наш збір. Подарунки вас чекають. На цьому в мене все. Ще почуємось.